В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Слухайте ще одну притчу. В одному місті жив суддя. Не боявся він Бога і людей не соромився.
Але ж це несправедливо.
Справедливо, несправедливо, нічого не знаю. Буде так, як я сказав.
І була в тому місті одна вдова, яка хотіла, щоб суддя захистив її від супротивника.
Чого тобі?
Пане суддя, прошу, обороніть мене від мого супротивника.
Зайнятий я, не бачиш?
Прошу вас, пане суддя.
Приходь завтра.
Пане суддя, захистіть мене.
Я дуже зайнятий. Завтра прийди.
Пане суддя.
Це знову ти? Не до тебе мені зараз. Пізніше приходь. А, це ти. Заходь.
Дуже прошу вас, пане суддя, захистіть мене.
Та добре вже. Захищу я тебе, тільки не ходи сюди більше і не мороч мені голову.
Чуєте, що суддя несправедливий каже? То хіба Бог не вислухає тих, хто до нього день і ніч звертається?
Який я радий за цю вдову, тепер суддя її захистить.
А я радий за пані Тамару.
Хм, не розумію, а до чого тут пані Тамара?
Вона поїде в Альпи.
Альпи? Чому в Альпи?
А ти пригадай, як вона про це просила.
Хм, піду, ще раз попрошу. Може, відпустить. Пане директоре?
Слухаю.
Дуже прошу, відпустіть мене на три дні з роботи.
Пані Тамаро, я вже казав вам і не один раз, що зараз дуже багато роботи. Не можу я вас відпустити. Через місяць, будь ласка.
Але ж у мене путівка. Такої нагоди більше не буде.
Повертайтеся, будь ласка, на своє робоче місце.
Пане директоре, може, все ж таки відпустите?
Здається, я чітко сказав ні. Ні.
Пане директоре, дозвольте? Ой, перепрошую.
Ну, що там у вас? Слухаю.
Прошу вас.
Та добре вже, їдьте у свої Альпи.
Справді, дякую, дякую.
Пампі, давай ще щось знайдемо.
Я прошу, дуже прошу, закривай книгу.
М, ну чому?
Подивись у вікно і сам зрозумієш.
Та зрозумів уже, тікаймо.